Мої вітання, з вами Архонт Солі, і поки серйозні відео та гайди у процесі, я пропоную вам сьогодні більш розмовне відео з таким невеличким експериментом. Як ви пам'ятаєте, із новим оновленням вийшла нова система, а точніше нові артефакти для крафту. Тож я накопичив трішки, і сьогодні ми спробуємо їх перекрафтити. В цілому у нас має витратитись десь 500, 600, може навіть більше артефактів, скільки з цього вийде, я точно не знаю, але ви вже знаєте точно по назві відео, тож зараз ми спробуємо щось із ними зробити. Таким чином ми, по-перше, перевіримо систему, я впевнений, що там також буде скам, так само як і у звичайних данжах, але можливо там більші шанси, наприклад, на чотирьохстатні артефакти, як це буває із босами, там точно чотирьохстатні артефакти падають частіше. І також із тих артефактів, котрі ми будемо крафтити, ви можете зробити висновки про майбутнє відео, хоча насправді я ось розумію, що здогадатись майже не буде шансів, але все ж таки може у когось із вас вийде. Тож давайте розпочнемо. Ну і для початку я пропоную перекрафтити трішки у багряну відьму. Так, це здається багряна відьма, я нічого не переплутав. Давно не фармив ці артефакти, якщо точніше, я взагалі їх не фармив, тому що у мене майже немає піро-персонажів. У мене є тільки Ділюк, є Сянка, але здебільшого з Ділюка я взагалі не граю, а Сянлін у мене бігає якраз таки з емблемою. Але зараз у мене є декілька причин, щоб скрафтити саме ці артефакти, і я розумію, що здогадатись, для чого вони мені знадобляться, шансів абсолютно немає. У майбутньому, може, це буде для Хутави, для Йоймії мені точно вони не потрібні, тому що у мене Йоймія бігає із повним сетом Шименави. І, на жаль, тут не можна одразу закинути більше, ніж 39 артефактів, а мені дуже хотілося це зробити, але давайте вже перевіримо, що з цього вийде. Так, ну щодо різноманіття, то не так вже й погано, хоча було б приємно отримати хоча б один келих, вони дуже потрібні, але келихи немає, хоча б три капелюха є. Капелюхи це теж непогано. Давайте подивимося, що ж тут по статам. Перша пір'їнка нічого, друга теж нічого, третя, ну, то вже таке, дві стати на захист. Шанс крит демеджу, ну таке, якщо чесно, можна поставити, звичайно, лок, тому що це чотирьохстатник. Але якось воно сумно виглядає. Давайте сподіватись на капелюхи. Захист. <laughs> Дякую. О, крит демедж це вже цікаво. Також майстерність стихій, така ж шкода, що на відсотках. І захист. Це можна спробувати залишити, тому що якщо впаде у нас ще крит шанс, тоді це може бути дуже непоганий капелюх. А так, о, ще чотирьохстатник, але на АТК у відсотках і тільки з крит демеджем. Ну, це вже таке, але давайте також залишимо, тому що наразі у мене не так багато артефактів. І подивимося, що у нас йде далі. І з квіточками все зовсім сумно, треба не забувати дивитись на ХП, тому що ХП може знадобитись Хутаві, але там все дуже сумно.
Зупинятись на цьому точно не варто. Так само, як і на цьому годиннику, і на цьому годиннику. А ось цей годинник, ну вже можна, тому що майстерність стихій, знов таки крити є, можливо, щось з нього цікаве вийде, особливо, якщо отримуємо ще крити у допстатах. І останній, знов таки годинник на захист, да скільки ж можна. Ну, знаєте, схоже на геншин, дуже личить геншину такий скам, але це лише перша спроба. Давайте спробуємо ще хоча б один раз вибити щось путнє із багряної відьми. Знаєте, якось я взагалі не подумав, що перекрафт артефактів може займати так багато часу. Але ось наша друга спроба вибити щось путнє із багряної відьми. І на цей раз вже більш цікаві артефакти. Як мінімум тут 4 келиха, минулого разу не було жодного. Так, келихи на АТК, це не цікаво, defense, ну... О, ось цей, ну насправді келих на силу атаки це взагалі не дуже потрібна річ, але чотирьохстатники з двома критами це не можна пропускати. Пір'їнки повний скам і капелюхи залишилися. Крит damage у капелюху на heal. Тут міг бути жарт про Кокомі, але його не буде. Слухайте, ось це ж ідеальний артефакт на Хутабу. Або я помиляюсь. Мені здається, що я не помиляюсь. І квіточки, ну, можна щось залишити насправді, але це так, чисто, щоб не засмучувати себе, тому що друга спроба також скам. Ідемо на третю. І на цей раз у нас остання спроба скрафтити артефакти багряної відьми. На цей раз під ніж потрапили артефакти білого вогню, але, ну, що поробиш. Подивимося, що з цього вийде. Так, знов таки досить цікавий паттерн, цього разу жодної пір'їнки, подивимось, що по статам. Так, одразу келих на ХП у відсотках із крит демеджем. Ну, це непогано, ще й майстерність стихій. Знов таки з нього може щось цікаве вийде. Phys damage, ну так, це для піро персонажів точно підійде. Так, годинник, так, годинник. Все інше я проскіпив, тому що там нічого цікавого. Цей можна залишити, тому що, ну, АТК у відсотках, крит шанс 3-5%, ну і майстерність стихій, щось більш-менш цікаве. ХП, крит, ну, чотирьохстатник, тож можна залишити. І останній захист. Дякую. На цьому все. Переходимо до інших артефактів і давайте спробуємо перекрафтити у громогласний рев, здається, так він називається. Громогласне рево, будемо називати його так. Артефакт я вже обрав, це все ще блідий вогонь, і насправді, чому ми крафтимо громове рево, тут секретів немає. Здебільшого це для Яе Міко та для Фішель, скоріше за все. Тим паче, що навіть солянка із 2 плюс 2 артефактів буде досить приємно зараз виглядати у дендропачках, якщо туди брати Фішлю та Яе Міко, як мені здається. Тому спробуємо скрафтити щось приємне. Я ходив у цей данж разів, можливо, 30, 40, нічого путнього не вибив, тому давайте спробуємо зараз скрафтити щось путнє. І це лише перша спроба, таких знов-таки буде десь 2-3, подивимося. І що ж, багато пір'ячків, дуже багато пір'ячків і декілька келихів. Келихи, так, стоп, а це потрібний мені Я ж не переплутав. Я сподіваюся, я не переплутав. Ні, здається, я не переплутав. Це те, що потрібно. А майстерність стихій, слухайте, ну якби були нормальні стати. Electro damage! Electro damage з електросету — це, звичайно, дуже крута штука, але, ну, я поставлю поки що на обидва lock, але, ну, то таке, я не впевнений, що вони мають сенс. Перше пір'ячко досить цікаво, до речі. Ну, може, з нього вийде щось путнє, тому що крит шанс є, інші стати теж приємні. Ну, якщо crit damage впаде, то все буде прекрасно. І ось це можна залишити, але знов таки, ну, залежить від того, як воно прокачається, може бути щось цікаве, а може і ні. Може і ні, все ж таки пропоную залишити. Ось це вже дуже цікаво, за це дякую, безумовно дякую. Подивимось на капелюхи. Зробимо вигляд, що ми не дивились на капелюхи, тому що там нічого немає. Перша квіточка, ну, можна спробувати щось з неї прокачати, але не впевнений. Ну, другу квіточку я взагалі коментувати не буду, так само, як і цей годинник. Так, друга спроба, у нас під ніж ідуть сети мілелиту, і спробуємо знов-таки щось цікавеньке накрафтити. О, скільки келихів і капелюхів, а це ж найважливіше, як мені здається. Подивимось, що по статам. Pyro damage із крит-шансом, ну, хай буде. Хай буде, це не так вже й погано. Ви тільки подивіться на це пір'ячко. Це вже друге пір'ячко, минуло у нас було також із двома статами на крити, але чотирьохстатник, тож можна буде прокачати навіть обидва, і шанс отримати непогане пір'ячко у нас вже у 2 рази більше. Капелюхи скам, вони усі були на ХП у відсотках. І годинник на АТК, але, на жаль, стати точно не моє. Третя спроба наразі у нас буде. На цей раз знов таки пір'ячко і все. Минула спроба була краще насправді. І наразі у нас остання спроба скрафтити щось путнє із громового рево. До речі, я щось перевірив, і в мене виявляється не так вже й багато артефактів, котрі можна перекрафтити, тому що більшість із них вже залочена. Але все ж таки, я думаю, ще декілька сотень ми зможемо перекрафтити, а наразі крафтимо громове рево. Знов таки цікаві варіанти, Anemo damage із, <laughs> ну, такими собі електро damage бонус знов таки, але жодного криту немає, жодного. Ну, я поставлю поки що lock, але це таке собі. Ось цей капелюх може в цілому виявитись чимось цікавим, якщо знов таки впаде четвертим статом крит шанс, але наразі це Такий собі варіант. І тут знов таки, але навпаки, crit damage потрібен. Квіточки ні про що взагалі, і годинники так само ні про що. Давайте обирати наступний артефакт, котрий ми будемо крафтити. Насправді я б скрафтив, мабуть, кріо або гідроартефакти. Напевно, гідроартефакти. Давайте спробуємо їх покрафтити. З кожним разом збирати артефакти все важче і важче. Я подумав, ми, напевно, лише один раз скрафтимо гідроартефакти, тому що данж насправді приємний, тому я би просто так в нього ходив. Тому зараз крафтимо гідроартефакти, а наостанок підемо крафтити церемонію. Якось так. Багато, дуже багато годинників, і це круто, тому що зазвичай якось так сталося, що у мене із годинниками проблеми. Але почнемо з келихів. Келих на Cryo Damage. У вас також зазвичай так буває, що ось ви фармите артефакти і падає той стат, що потрібен, але з іншого артефакту. От якби мені впав келих із кріосету, він був би з гідродемеджем, скоріш за все. Якось так у мене дуже часто трапляється. Якщо у вас також таке трапляється, можете написати про це в коментарях. Тому що якось наболіло трошки. Перше пір'ячко досить приємно можна залишити, друге, ну таке, хоч чотирьохстатник, але все ж таки неприємний. Капелюх повне гівно, так само можу сказати і про цю квіточку, тому що забагато захисту, я ризикувати не буду таке прокачувати, хоча залишу, залишу, ну залишу, хай з ним, хай буде. Майстерність стихій із крит-шансом та демеджем, ну, АТК у відсотках я маю на увазі, можна залишити насправді. ХП, нащо? Ну, може для якогось іншого сету підійде, але не впевнений, дуже не впевнений, знов таки дуже багато сетів на ХП. Нащо вони мені потрібні, я не знаю. Але давайте наостанок перекрафтимо все, що в мене залишилось, на церемонію, тому що церемонія мені потрібна на діда у пачку до Йоімії. І сподіваюсь, що артефакти ми якісь чудові виб'ємо, тому що я ненавиджу цей данж. Знов таки, я ніколи не ходжу фармити церемонію, тому що данж <laughs> один із моїх найнеулюбленіших данжів. Не хочу я туди ходити, взагалі не хочу, тому спробуємо скрафтити. Якось так, такий у нас план, і сподіваюся, що він спрацює. Ми вже дійшли до досить цікавого моменту, а він заключається в тому, що я пустив перекрафтити, точніше, пустив на перекрафт ті артефакти, котрі я сьогодні скрафтив. Тобто, <laughs> по другому колу вони підуть, і сподіваюся, що принесуть мені таким чином щось цікавеньке із церемонії. Це що таке? Це все келихи? А чому так багато? А який мені потрібен келих на Джонлі? На Джонлі мені потрібен або Гео, або келих на ХП. Ну, подивимось. Скоріш за все, хоча б один з них тут таки є. Келих на електродемедж можна спробувати таки залишити, може щось цікаве з нього вийде, хоча я не знаю, на кого може піти церемонія з електроперсонажів. Зараз із голови якось воно вилетіло, і я точно не згадаю. Келих на ХП із ХП та крит демеджем можна залишити, в теорії може бути цікавим. Пір'їнка на ХП у відсотках, майстерність стихії точно на діда не підходить. Я звик, що це приємний стат, але не в цьому випадку. Але все ж таки, можна залишити. І годинник на майстерність стихій. На Джонлі точно не підійде, але все ж таки я його залишу. Сподіваюсь, що ми зможемо накопичити ще хоча б на 39 артефактів. Ну, тобто на одну спробу перекрафту. До речі, досить цікавий келих на Cryo Damage. У теорії може з нього щось цікаве вийде, тому що у мене насправді не так багато келихів на Cryo Damage, але насправді у мене і персонажів на Кріо майже немає, тому ми сьогодні навіть не крафтили Кріо-артефакти. І ще одне пір'ячко. А є якийсь стривайте, це ж дід, <laughs> діду підходить, є кріти, і є ХП у відсотках, і просто ХП є, це приємний артефакт на діда може бути у теорії. Капелюх на ХП у відсотках із крит шансом знизу можна залишити, також може в теорії на діда підійти. Наступні капелюхи були ні про що. Захист. Захист я просто ненавиджу. Ну, я думаю, для багатьох захист це найлютіший скам. До речі, ось цей артефакт може бути приємним на діда, якщо вкачається багато у ХП та крит damage. І годинник. Годинник на ХП із ХП та атакою. Ну, були б крит шанс та ХП, було б приємно. А так я залишу, але насправді не те, щоб це був приємний артефакт. І що я можу сказати, ми скрафтили все, що могли. Якось так у нас вийшло. Гра скоріше заскамила знов-таки, ніж допомогла. Але якісь артефакти з цього приємні я зберу. І чи допомогли вони мені, чи ні, ми побачимо це у якихось наступних відео, котрі вже скоро з'являться на каналі. Наприклад, десь через 3 дні з'явиться цікавеньке відео. Я сьогодні запощу спойлер до нього, точніше підсказку у Discord сервері, тому якщо вам цікаво, обов'язково завітайте, там зможете отримати якісь цікаві матеріали щодо майбутніх відео та взагалі приємну спільноту та людей, з якими можна поспілкуватися. А на цьому моменті ми з вами будемо прощаватися. З вами був Архонт Солі, до нових зустрічей у нових відео.